Для мене Волинський національний університет імені Лесі Українки – це більше, ніж просто місце навчання. Це простір ідей, можливостей, знань та натхнення. Тут я відчуваю надзвичайну підтримку, здобуваю високий рівень освіти, розкриваю себе в різних сферах діяльності – науковій, громадській, творчій, волонтерській. Саме тут мрії перетворюються на цілі, а цілі на досягнення. Отримати диплом другого ступеня на конкурсі «Кращий науковець-студент» Волинського національного університету імені Лесі Українки для мене це велика честь і надзвичайно важливий момент для мене. Я стараюсь бути активною, я проявляю свою ініціативу. І ця нагорода для мене не лише визнання моєї праці, а ще один важливий стимул рухатися далі. А найважливіше для мене – це надихати інших. Хочу щиро подякувати усім науково-педагогічним працівникам та адміністрації університету за підтримку, довіру та неймовірні можливості, які ви даєте кожному з нас. Завдяки вам ми ростемо як особистості, як фахівці. Я вас дуже поважаю та люблю. А найважливіше, хочу звернутися до наших студентів та сказати: студенти, насолоджуйтеся кожною миттю вашого студентського життя. Мрійте сміливо, ставте перед собою лише високі та великі цілі. І ніколи не бійтеся діяти. У вас все обов'язково вийде.